Тобто вони не потягнули, вони не довели ці тарифи до населення. Вони збитки повісили на кого? На НАК «Нафтогаз». До речі, скандальний законопроект, про який ви знаєте і про який сьогодні, ну просто я вважаю, що це взагалі це якось, ну ніколи такого не було, списати, в тому числі п'ять мільярдів боргів, боргів по теплокомуненерго, він немов би виглядає симпатично, да? Ну, спишемо давайте, пробачимо. Але, друзі, ці борги сконцентровані в чотирьох областях. Це Донецька область, десь біля мільярду, це Харківська буде шістсот мільйонів, це Луганська традиційна, Дніпропетровськ. Скажіть мені, будь ласка, а в той же час мешканець Хмельницького акуратно платить, і Хмельницьк теплокомуненерго розраховується за газ. Мешканець Вінниці, Рівного там інших міст розраховується. Так що ми робимо? Стимулюємо тих, хто не платить за газ? Я просто переконаний, що якщо буде прийнятий цей тупий законопроект, як мінімум тупий, його треба доопрацьовувати, то тоді найближчою зимою, напередодні виборів чергових, бо кампанія вже буде починатися, з'являться місцеві радикальні сили, які так само, як свого часу пан Левченко, будуть створювати загони, там, загіни цієї оборони і не пускати газовиків, відключати їх від газу. Пам'ятаєте, три роки тому, я, ну може там пам'ятаєте, на Інтері у Шустера ефір, я як міністр, і пан Левченко розповідає, як він, як він відігнав НАК «Нафтогаз» від задвижки і не дав, захистив. Але секретар міської ради, да. В них боргів мільярд був на той час. А хто буде платити за ці борги? І саме тому прийняття таких законопроєктів несистемно, воно не мов би непогані гасла, але воно знов-таки розрізає країну, диференціює країну. На тих, хто, вибачте, як дураки платять, або на тих, хто не платить і їм пробачають борги. Це шлях в нікуди. Це просто шлях в нікуди. Ви зрозуміли, чому, от що я говорю, це питання, вони, як там, ну так, простою мовою сказати, вони там мутять, але, але в цілому, як казав Райкін свого часу, він видатний такий радянський був юморист, він казав, ребята, давайте воровать с прибыли, а не с убытков, понимаете? Так вот там, к сожалению, пока с, при, с убытков, понимаете? То есть они убыточные, но они еще больше, вот они мутят там. Вот в чем зарыта собака. Це так, по-простому. Що ще вам розповісти про реформу, яка десять років вже рухається, і ми з вами є учасниками, свідками. Там. Плюнути, на жаль, неможливо, і я би дуже хотів би, щоб ви так само звернули увагу, я в прес-релізі звернув увагу вашу, і я дуже хотів би, щоб ви увагу суспільства на це звернули. Хочемо ми чи не хочемо, любимо ми чи не любимо, це двадцять п'ять відсотків основних фондів України. Це наше з вами житло, наше з вами тепломережі, наше з вами водоканали, то що. І саме тому ми не можемо, на жаль, абстрагуватися від, від того, що ця реформа не проводиться. Я не, я Спеціальним чином не хочу сьогодні зупинятися окремо на проблемах житлового фонду, бо ще буде час житлового кодексу. Ви бачите, як воно розгортається. Ще будуть риторичні питання, але я вже зараз хотів би з вами, якщо вас буде зацікавлені, запропонувати через певний час поговорити про ваші будинки. Друзі, ну добре, нас з вами загонять ці О С Б Б. Ну, ну я не можу відмовитися, О С Б Б це, ну, з одного боку, хоч якийсь там, да, механізм управління. Скажіть, будь ласка, а оці колгоспи, якщо туди гроші не дати, що, що буде в цих будинках? Бо не просто загнати в О С Б Б, а головне це ще передати житловий будинок на баланс цього О С Б Б. Ось основна мета, яка вам пропонується. А скажіть, як без коштів можна зробити ефективний цей будинок? От скажіть, я не знаю такого. Безумовно, там має бути державна підтримка, і вона має бути за певним законом прийнята. Такий закон під назвою «Про енергозбереження» в житловому фонді лежав в Верховній Раді в січні десятого року. Його відкликали, а він був погоджений з ю ес ей ді, Світовим банком, багато експертів працювало, рік працювало, але натомість на нічого іншого не, не, не запропоновано. І сьогодні доводиться план. Три роки сімдесят відсотків О С Б Б. Я закликаю всіх дуже уважно подумати. Мабуть, треба брати власність у свої руки в наших будинках, але держава має виконати свої функції. Ось в цьому головне питання, яке сьогодні розгортається і навколо житлового кодексу, і навколо цього процесу. Але це наступна серія наших дискусій і зустрічей, якщо ви не будете заперечувати. Якщо немає питань, то я дуже вдячний. У нас дуже такий подробний прес-реліз і додається відповідна інформація, тому дуже сподіваємося і на вашу підтримку в донесенні цієї інформації до суспільства, бо, власне кажучи, проблема в одному, що це все наше і нам все рівно рано чи пізно треба буде займатися цією нашим житлово-комунальним господарством. Дякую.